Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Пишуть, що Трампу стало погано. Він кричав на Віткофа після наради, а також на Рубіо. Путін кинув їх всіх на ультиматуми, вимоги США він не погодився, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Що ж, Путін вирішив, що недостатньо утилізував або зробив каліками росіян, тому ніхто війну зупиняти не збирається. Тепер вельми цікаво, чи буде якась нова мобілізація, бо бачимо, ніякі економічні плюшки та навіть червоні килими, розстелені американськими морпіхами, не можуть перебити схибленість на українському питанні, пише журналіст Данилюк Єрмолаєва. А що це означає для нас? Днями на Fox News та Wall Street Journal вийшли дві дуже важливі статті про те, що погіршує нашу ситуацію. Перше – це втручання в державні справи Єрмака, друге – повернення у сили оборони радянщини і залякування ініціативних офіцерів криміналом. Оце ключ до того, як завершиться нинішня війна. П'ятницю, 15 серпня, президент США Дональд Трамп та очільник Кремля Путін провели переговори на військовій базі в Анкориджі в американському штаті Аляска, після чого виступили на спільній прес-конференції. Першим слово на прес-конференції взяв Путін. Як відзначили в американських медіа, це порушенням протоколу. Зазвичай, коли президент США приймає іноземного колегу, спільна прес-конференція починається з виступу господаря, а потім його гостя. Але в Анкориджі Путін відкрив прес-конференцію, а Трамп спостерігав за цим. Путін назвав ситуацію в Україні трагедією і заявив, що президент Трамп може допомогти завершити війну, але для довгострокового миру потрібно усунути всі першоджерела початку війни. Зокрема, безпековий дисбаланс в Європі. Ситуація в Україні пов'язана з фундаментальними загрозами нашій безпеці, сказав Путін. Путін погодився, що безпека України має бути посилена, і висловив сподівання, що Київ і європейські столиці конструктивно сприймуть досягнуті домовленості та не будуть їх підривати. Також Путін заявив, що війни в Україні можна було б уникнути, якби Трамп був президентом 22-му. Очільник Кремля визнав, що відносини між Росією і США за останні роки зазнали серйозного погіршення. 4 роки не було жодних самітів між Росією і США, і це довгий час. Цей період був дуже важким для двосторонніх відносин. Вони впали до найнижчої точки від часів холодної війни, підкреслив Путін. Президент США Дональд Трамп взяв слово після Путіна та охарактеризував переговори як дуже продуктивні, але ключове питання щодо війни в Україні залишається невирішеним. Було багато-багато пунктів, щодо яких ми домовилися, кілька великих тем, де ми ще не дійшли згоди, але ми просуваємося вперед, жодної угоди немає, сказав Трамп. Трамп додав, що планує обговорити результати зустрічі з НАТО і іншими міжнародними партнерами і президентом України Зеленським. Він додав, що Путін все бачить і зрозумів, а також прокоментував дії Росії. Те, що було зроблено, це досить кримінально. Ймовірно, йдеться про вторгнення РФ в Україну. Однак, з точки зору бізнесу, Росія чудова країна, з якою я хотів би мати справу, коли все припиниться, сказав Трамп. За словами Трампа, після зустрічі він проведе телефонні розмови з президентом України Володимиром Зеленським і колегами по НАТО. Американський лідер також повідомив, що Путін запросив його до Москви. Це цікаво, прокоментував можливість візиту Трамп, висловивши сподівання на нову зустріч з російським президентом найближчим часом. Запланована розширена зустріч і спільний обід, про який раніше поінформував Білий дім, не відбулися. Окрім того, були заплановані перемовини в розширеному складі делегацій США і РФ, проте їх скасували, пише Wall Street Journal. Лідери після зустрічі відразу покинули базу і достроково залишили Аляску, вилетівши після переговорів. Політолог Віктор Уколов в той же час підкреслює наступне.
На жаль, Трампу досягти угоди не вдалося, як і про це і попереджали скептики раніше. Путін виявився нечутливим до загроз російській економіці. Йому плювати, як будуть жити громадяни його країни, яких він розглядає виключно як м'ясний і слухняний йому ресурс для війни. На щастя, Трамп не став публічно повторювати вимоги кремлівського недомірка, які від нього почув, хоч і передав їх Зеленському. Інакше не було б і заяви, що подальший розвиток подій залежить від президента України. Публічно Трамп традиційно буде говорити про нечуваний успіх, але відмова відповідати на запитання журналістів, відсутність досягнутої угоди і скасування спільного ланчу – все свідчить про протилежне. Тепер подивимося, чи Трамп виконує те, що обіцяв випадку, якщо Росія не піде на угоду. Нагадую, 14 липня після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте Дональд Трамп оголосив про можливе введення вторинних санкцій проти Росії, домовленість з НАТО про передачу Україні нового пакету озброєння. На мою думку, добре те, що Зеленського в Анкоріджі не було, бо тепер ні Трамп, ні Путін не змогли б заявити, що досягнення миру зірване через його впертість. Втім, вони ще спробують це зробити. Що нам робити? Як казав Порошенко, добиватися активації Заходом плану В різкого збільшення військової допомоги Україні. Я б додав, що під тотальним антикорупційним контролем. Водночас Україна має заборонити собі більшість невоєнних витрат і замість ремонту доріг біля лінії фронту, як в Добропіллі, замість підвищення окладів чиновникам, як вирішують бюджетному комітеті ВР, фінансувати виробництво зброї, будівництво укріплень. ПС, ех, якби нам тепер досягнути Мінські угоди 3, які свого часу так хейтив Єрмак. Примусити Путіна поставити підпис під визнанням Донбасу частиною України, завірити це підписами світових лідерів, заморозити війну – це все виглядає як недосяжна мрія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.